Слава Ісусу Христу! Зараз я заїхав до таких газдів Середній Березів. Люди займаються сільським господарством, мають декілька голів худоби. Є молодняк, є корови дійні. От є такий бичок, телички молоді. Це не тільки я це люблю, є ще люди, що люблять і цим займаються. Все проведена вода, поїлки. Але не, не ломні ці труби? Тако рогами? А, це це де, це все шутина. <laughs> Тут є такий теж молодняк. Бички, це буде на відгодівлю. Ні, телички.
Є.
Один бичок.
Один бичок цей чорний.
Один бичок, це телички молоді. Тут теличка велика. Є вівці. Коні там попередні на другому каналі. Коні я знімав. Люди мають доста худоби, працюють коло цього. Це є нелегка робота. Але хто це любить, на роботу всі не дивить. Так як я казав вже, головне щось робити постійно. Якщо щось робиш, то й щось є. Бо є такі варіанти, що кажуть люди, нема грошей, нема де заробити, треба хотіти. Є де заробити, є коло чого робити, і є де заробити, лише треба хотіти. Ну, але це таке, кожному це не докажеш. Хтось заробляє так, хтось інакше. По-різному. Отакий молодняк. Тут є ще одна стайня.
Там дійні корови йде.
Тут дійні корови. Коровка спить. Тут все доїться апаратом, все підведено. А молоко здаєте чи здаєте, нічого не робите, будзи це цим не займається.
Здаємо. Займалися. Колись і брали молоко, тепер ні.
Та дивись, яке сіно і те перше я купа оглядів вивіз рано. А що таке нова?
Корова велика, моцна.
І це не їсти.
Коло цього, щоб ви розуміли, треба від рання до вечора ходити. Здається, що все поробив, пообходив, але все рівно ще треба щось зайти туди-сюди. Хто має велике господарство, практично цілий день треба коло цього проводити. Але зараз є трохи техніки. Доїльні апарати, поїлки, багато воно облегшує цю всю роботу. Бо якби це прийшлося носити ще воду, а так як колись було, я пам'ятаю, була проблема з водою, це возили бачками. Це була каторга. Зараз трохи вже все полегшено. Отакі, друзі, справи. Бичок. Бик йде до корів, Денис?
Так, так.
Бичок плідник. Так, тут є вівці у Дениса. Денис ще буде і вівчерити. Такі смішні. Дві овечки і баранчик. Є коло чого робити. Тут є цьоньки, хрюшки. Той заліз цілий у корито, рубає на повен рот. <laughs> Отакі справи. Так що мають люди велику господарку. Є коло чогось наробити, але є і техніка додатково, бо руками це було б дуже важко все робити. Є техніка, трохи приспособи, доїльний апарат, поїлки, вода проведена. І багато воно е, зручно і легко на, на руки. Бо це якби прийшлося все руками накосити, наробитися, надоїтися, то такі справи. Так що є ще у нас господарі, котрі люблять цю справу і котрі займаються і підтримують сільське господарство. Бо я так скажу, як воно у дійсності є, що усе тримається, місто тримається на селі. У будь-якому випадку, хто би що не казав, але загалом е, молочна, м'ясна продукція, це все, скажімо так, це все є село. Бо тому що в селі вирощується худоба, свині, вівці і так далі і тому подібне. Молочна продукція так само люди чи переробляють самі молоко, чи здають, то нема різниці, але місто тримається на селі, це хто би що не говорив. Отакі справи. Так що, друзі, я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. І хто любить сільське господарство, пробуйте, займайтеся.
Отакі справи. Так що будьте всі здорові, всім миру, добра, всім до побачення.